Виконуємо практичне завдання один до параграфа сорок за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Давайте зразу і збережемо проект File Save або Save As. Перший раз немає різниці, збережемо у власній папці з іменем, наприклад, завдання сорок крапка один. Створимо двовимірний список з іменем mas. Елементи наступних рядків будуть такі самі, тому скопіюю. Бачимо, що наш двовимірний список, тобто масив двовимірний, складається з трьох рядків. І в кожному рядку є чотири елементи, тобто чотири стовпці. Ну і пам'ятаємо, що нумерація рядків розпочинається з нуля. Тобто це в нас нульовий рядок, це в нас перший рядок, а це в нас другий рядок. Ну і стовпець, відповідно, також з нуля. Нульовий, перший, другий, третій. Давайте виведемо даний список в консоль за допомогою функції print. Виконуємо програму і бачимо, наш список виведений. Тепер давайте виведемо елемент, який знаходиться в другому рядку та нульовому стовпці. Пам'ятаємо, що нумерація з нуля, значить це у нас нульовий, перший, другий рядок і нульовий стовпець. Тобто у нас має бути виведений ось цей елемент. Рядок другий, стовпець нульовий. Зберігаємо, виконуємо. Так, все правильно виведено. Ну і бачимо, як в нас виводиться список двовимірний, все в один рядок. Давайте зробимо так, щоб він виводився ось в такому самому форматі. Тобто рядок, рядок, рядок. Для цього нам потрібний цикл.
Зверніть увагу, що ось тут відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. В i попадає рядок списку, і далі ми його виводимо. Так, бачимо. Тепер він ось в такому форматі. Ну і тепер зробимо ще гарніше, щоб в нас виводилося без квадратних дужок і без ком. Ось тут нам вже потрібно два цикла з лічильником, зовнішній та вкладений. Кількість ітерацій зовнішнього циклу буде рівна кількості рядків, тобто три. А кількість ітерацій внутрішнього циклу вкладеного буде рівна кількості елементів рядка, тобто кількості стовпців. І тепер нам потрібно виводити кожен елемент списку окремо. Тобто на кожній ітерації ми виводимо елемент, який знаходиться в ітому рядку та йотому стовпці. На першій ітерації в нас і рівне нуль, j рівне нуль. Значить, у нас буде виведене ось це. Після цього виконується внутрішній цикл. Отже, далі буде виведений ось цей елемент, ось цей, ось цей. Завершуємо вкладений цикл, і тоді в нас буде і рівне одиниця. Тобто переходимо до другого рядка ось цього. Але пам'ятаємо, що коли ми використовуємо функцію print, то за замовченням у нас використовується перехід на наступний рядок. Тобто в цьому випадку наш кожен елемент списку буде на новому рядку. Давайте переконаємося в цьому. Ось так, бачите? Нам цього, зрозуміло, не потрібно. Нам потрібно, щоб виводилося ось так. Для цього скористаємося параметром end, яке контролює, яке значення виводиться після виводу всіх елементів. Ну і тут можна поставити навіть просто пробіл. Тобто у нас між цифрами буде один пропуск. Ну, але тепер нам після того, як ми повністю виведемо рядок, потрібно перейти на наступний рядок. Отже, виходимо з вкладеного циклу і записуємо просто функцію print з порожнім значенням. Тобто переходимо на наступний рядок.
Бачимо, тепер все добре. Ну, але якщо б в нас, наприклад, число було б тут дванадцять, а тут так нулі залишиться, тоді в нас стовпці з'їдуть. Через це правильніше буде зробити ось тут не пропуск, а символ табуляції. Записуємо ось так. Ось так у нас тепер виведений наш список, двовимірний масив. На цьому практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!